Сьогодні ми зустрічалися з сільськими головами і депутатами сільських рад сіл Битків, Пасічна і Пнів. Це якраз ті села, на яких видобувається найбільше нафти, де, де здійснюється вже давно нафтопромисел у Надвірнянському районі. І дуже велика частина нашого, нашої розмови стосувалася якраз проблем з нафтовидобувачами, нафтокористувачами на території цих сільських рад.
Це наші гроші, наші з вами гроші, і ми просто на перший погляд бачимо, що в області ми недоотримуємо величезну кількість грошей від надрокористувачів. От, величезну велику суму грошей і в обласний бюджет, і в тому числі в місцевий бюджет. І говорили про те, в який спосіб повинна бути побудована взаємодія для того, щоб ті важливі проекти чи ті важливі об'єкти соціально-економічної інфраструктури, які є, це садочки, <clears throat> це в тому числі дороги, це лікарні чи амбулаторії, тобто всі ті об'єкти, які є важливі, школи, щоб вони були вчасно включені, і як це треба зробити, щоб вони були вчасно включені в відповідні запити, відповідні програми, щоб вони могли отримати фінансування.
Коли наша команда волі почала вивчати ситуацію з надрами в області, то ми зрозуміли, що до цієї роботи не було ніякого системного підходу. Крім того, в нас не було належного контролю за тим, хто як видобуває, чи дотримуються вони законодавства, чи не дотримуються. Ну, по-перше, обласна рада, вона погоджує надання будь-якого спецдозволу на корисні копалини загальнодержавного значення. Друге, обласна рада в тих спецдозволах встановлює так звані особливі умови. Якщо вам через село їде транспорт, значить мають бути встановлені відповідні стінки, має бути ремонт доріг, це все за кошти надрокористувача. Так воно мало, якщо це встановлено в особливих умовах спецдозволу.
Може бути.
Так само, якщо це завдає шкоди довкіллю. Перша проблема велика номер один – це те, що Битківсько-Бабчинське родовище, яке, на якому здійснювала видобуток, в тому числі і Укрнафта, в неї закінчився строк дії спецдозволу в липні дві тисячі п'ятнадцятого року, і досі він є не продовжений. Відповідно, скважини не, ні, не законсервовані, і вони фактично в дуже аварійному стані знаходяться. Ось тому цю проблему потрібно вирішувати, але разом з нею потрібно вирішувати і проблему того, що в людей, наприклад, в Пасічній, через роботу, на думку мешканців Укрнафти, вода є засолена в криницях, води фактично немає, водопостачання є тільки в частини селища. Довести, що це є Укрнафта, чи заставити Укрнафту компенсувати їм цю шкоду, вони зараз не можуть. Тому це треба буде вирішувати комплексно, розглядаючи питання по продовженню спецдозволу. Далі ми дуже детально проаналізували разом з головами, що ж хто платить з цих надрокористувачів. І Також це стосується Битківсько-Бабчинського родовища. От, наприклад, Укрнафта, а верніше її компанія Укркарпатойл, яка видобуває на цьому родовищі, сплачує ренти в державний бюджет сто сімдесят шість мільйонів, а на місцях, тобто в громаді, в селі, в області, в селі, в районі лишається тільки двісті сімдесят вісім тисяч, тобто сто сімдесят шість мільйонів двісті сімдесят вісім тисяч. Із них за землю платиться всього-навсього тринадцять тисяч гривень. Тобто за всю землю, на якій видобувається. І схожа ситуація з Укргазвидобуванням, значить, також Битківсько-Бабчинське родовище з ста семи мільйонів, які платяться як рента, а це тільки йде сто відсотків згідно закону в державний бюджет за видобування газу і нафти, тут на місцях залишається сто тридцять дві тисячі, з яких за землю платиться п'ятдесят три тисячі гривень.
Уряд, який пріоритетом своєї діяльності має децентралізацію, виявляється, відніс до категорії державних корисних копалин ті корисні копалини, які до цього часу завжди були місцевого значення. Що це означає на практиці? Це означає те, що податки йдуть зараз не в місцевий бюджет сто відсотків, як це було раніше, а йдуть в державний бюджет і двадцять п'ять відсотків потрапляє в обласний. І ми говоримо про децентралізацію. Тому ми це питання так само будемо піднімати на рівні Верховної Ради перед урядом з тим, щоб це, якщо це була помилка, цю помилку виправити, якщо це була не помилка, то відповідно до тих пріоритетів, які сьогодні є в державній політиці, це децентралізація, це передача податків на місця, це передача повноважень на місця, щоб зробили так, як це було раніше. І такі населені пункти, як Пасічна, як Битків, як Пнів, вони будуть отримувати більше надходжень в місцеві бюджети.